Переходимо в модуль «Друк розкладу». Як бачите, в нашій програмі є багато різних форм друку, тобто ми максимально реалізували побажання наших користувачів. Зауважимо, що форми друку в хронологічному режимі ми бачимо на кожен тиждень окремо. В нашому прикладі зараз 10-й тиждень. У формі сітка класів горизонтально розміщуються класи, вертикально дні тижня. У другій формі сітка класи навпаки. Дні тижня розміщаються горизонтально, класи вертикально. Як бачимо, сітка досить розтягнута по горизонталі. Тому рекомендуємо скористатись фільтром для друку кожного тижня окремо. Ось так виглядає форма друку для кожного класу окремо. А в цій формі друку окремо додані вчителі. Далі йдуть форми друку по вчителям. Думаємо, вони додаткового роз'яснення не потребують. Дуже корисні форми друку по замінах. Є заміна за тиждень та заміни за місяць, яка повністю повторює табель для нарахування в бухгалтерію. В останній формі друку після назви предмету проставлена рейтингова важкість цього предмету. Є ще корисна форма у модулі введення даних для друку цього модуля. А в модулі «Розклад заміни» журнал замін має форми друку для кожного із різновидів журналу окремо. А тепер розглянемо безпосередньо, як роздрукувати потрібну форму. По-перше, це друк з браузера.
Активуємо. Так як наші форми друку мають різний формат, не забувайте коригувати масштаб друку. Для цього у вікні друку з браузера активуємо опцію «Інші налаштування», а там, де масштаб, вибираємо команду «Спеціальне». Підбираємо потрібний масштаб. Також рекомендуємо включити опцію «Фонові зображення», тоді друк буде більш контрастним. Не забуваємо, що за допомогою друку з браузера ми маємо змогу роздрукувати любе вікно програми, наприклад, вікно «Розклад». Правою кнопкою вибираємо «Друк», задаємо потрібні параметри друку, ну і виконуємо команду «Друк». Другий вид друку – це друк в Excel. Для цього треба імпортувати файл друку з програми безпосередньо на ваш комп'ютер. Виконуємо команду, вибираємо потрібну папку і зберігаємо. Тепер у відкритому з комп'ютера файла ми можемо підібрати масштаб під формат бумаги, зробити шапку з підписами, застосувати кольори та інше.